За підтримки губернатора Дмитра Колєснікова та громадської ради при облдержадміністрації до Дня телебачення та радіомовлення конкурс «Медіалідер Дніпропетровщини». Голосуйте за улюблену програму, номінації «Новини», «Передача», «Ток-шоу», «Соціальний ролик». Назвіть тих, кому довіряєте. Оберіть кращих з тих, хто створює сучасне телебачення та радіомовлення Дніпропетровщини. Деталі на сайті громрада крапка орг.
Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проєкт студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. На Дніпропетровщині провели масштабну реконструкцію подій битви за Дніпро. Жінки все частіше народжують вдома, проте це небезпечно. Місто у смітті, а двірникам не платять зарплатню. Тепер про це та інше більш детально. На Дніпропетровщині пройшла масштабна реконструкція історичних подій битви за Дніпро. Учасників реконструкції привітав президент України Віктор Янукович. Він також вручив нагороди ветеранам війни, які брали участь у боях при форсуванні річки Дніпро. Дніпропетровщина відзначила одну з найбільших подій в історії краю – сімдесятиріччя визволення від німецько-фашистських загарбників. За ініціативи віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула, за підтримки Міністерства оборони, облдержадміністрації та Дніпропетровської міської ради провели масштабну історичну реконструкцію битви за Дніпро.
Здесь, на этих берегах Днепра, семьдесят лет назад проходило одно из самых кровопролитных сражений Великой Отечественной войны – битва за Днепр. Потери только с советской стороны составили более миллиона человек убитыми и ранеными. Мы восстановили часть битвы, которая была посвящена освобождению Днепропетровска. Для меня, как и для вас, быть патриотом – это не только любить Родину, но и помнить и хранить ее историю. Мы сохраняем правдивую историю нашего народа.
У реконструкції історичних подій битви за Дніпро взяли участь двадцять шість клубів реконструкторів з України, Росії та Білорусі. Було задіяне понад сто сімдесят одиниць бойової техніки часів Великої Вітчизняної. Танки Т тридцять чотири, німецький танк «Пантера», бронетранспортер «Ганомаг», радянський бронеавтомобіль «Катюша», польові та зенітні гармати періоду війни, артилерійські знаряди та міномети, а також сучасна військова техніка. тисяча сімсот учасників реконструкції намагались якомога точніше відтворити події сімдесятирічної давнини.
Будут показываться события приблизительно такими, как они были семьдесят лет назад. Приблизительно сохранены пропорции как между Красной Армией, так и между немцами, как по технике, так и по вооружениям, силам и средствам. Будет форсирование Днепра совместно с вооруженными силами Украины. Украины они обеспечивают нам понтонную переправу, э, катерную переправу. Будет э, танк Т тридцать четыре на понтонах полностью переправляться через Днепр. Вот, мы вместе с ними и на земле показываем бой за захват плацдарма, его расширение и уничтожение немецкой группировки на этом плацдарме.
Ветерани Великої Вітчизняної сьогодні лише глядачі, та вони пам'ятають події сорок третього року, наче це було вчора.
В тот период, что мы были готовы энтузиазм форсировать и освободить Днепропетровск, и поклялись комдиву, поклялись за то, что мы освободим его. Мы его освободили. В течение четверо суток постоянно была переправа. На двадцать четвёртой сбили первую позицию, которая по Днепру была, перешли на их плечах на вторую позицию, и двадцать пятую на третью позицию, и город Днепропетровск был освобожден.
Реконструкція битви за Дніпро – це данина поваги та пошани нашим героям. У Дніпропетровській області проживає сто дев'яносто один учасник цієї доленосної битви. Наступні покоління завжди пам'ятатимуть їх подвиг.
Сегодня мы отдаем дань почета вам, дорогие ветераны. Мы низко склоняем головы перед светлой памятью миллионов воинов и мирных людей, которые положили свою жизнь ради мира и будущего грядущих поколений.
Битва за Дніпро – це одна з найбільших воєнних операцій у світовій історії. У ній брали участь більше двох з половиною мільйонів солдат, двох з половиною тисяч танків та літаків. За форсування Дніпра, самовідданість та героїзм у боях дві тисячі чотириста тридцять вісім солдатів були удостоєні звання Героїв Радянського Союзу. У Нікополі новий екологічний прокурор. Наказом Генерального прокурора України за посаду Нікопольського міжрайонного прокурора за наглядом за дотриманням законів у природоохоронній сфері призначений молодший радник юстиції Сергій Щербина. Сергій Олександрович в органах прокуратури працює з дві тисячі другого року. Обіймав посаду заступника прокурора Самарського району Дніпропетровська. Лікарі б'ють на сполох. Жінки Нікополя та району все частіше народжують вдома. Проте це небезпечно як для матері, так і для дитини. При цьому Нікопольський пологовий будинок готовий прийняти всіх породіль та надати їм всі необхідні послуги безкоштовно. За дев'ять місяців поточного року вісім жінок Нікополя та району народжували на дому. І це лише ті, хто після пологів звернувся до медичного закладу за обстеженням. В двох випадків це завершилось ускладненнями для жінок, в одному випадку малюк загинув. Народжувати без нагляду спеціалістів вкрай небезпечно, попереджає головний лікар Нікопольського пологового будинку Лідія Білик.
Роды на дому, на дому опасны тем, что э, если э, произойдет, не дай бог, какое-то осложнение, э, а самое опасное осложнение после родов – это кровотечение, когда женщина может потерять буквально в считанные минуты полный, полностью весь объем циркулирующей крови, И, и, э, скажем так, это может привести э, не только к каким-то тяжелым осложнениям, но и даже к смертельному исходу.
На сьогоднішній день персонал Нікопольського пологового будинку готовий в повному обсязі надати своєчасну та якісну медичну допомогу породіллям. Вони забезпечені всіма необхідними медикаментами, тож ніяких списків препаратів, які повинна купити майбутня мама, тут не видають. Все, що треба взяти з собою, це засоби особистої гігієни, речі для малюка та медичні рукавички.
Могу официально заявить, что нет, э, на сегодняшний день нет этого. Если женщина э, у нас, допустим, нуждается в каком-то лечении и бюджетных средств для этого не хватает, мы э, э, предоставляем ей перечень медикаментов, допустим, да, которые ей нужно для нее же докупить, или даем рецепт, и она идет в аптеку. Э, Если они э, могут это сделать, они это делают. Если они не могут этого делать, э, мы предоставляем все свое.
Послугами медиків пологового будинку дуже задоволені молоді мами. Вони взагалі не жалкують, що народжували в Нікополі, а не, наприклад, в обласному центрі.
Роддом в отличном состоянии. Я не ожидала, честно говоря. Честно говоря, тоже мы думали уезжать, рожать в другое место, потому что одиннадцать лет назад, когда я тут рожала, совсем все было по-другому. Сейчас уже- уже немножко, можно так сказать, евро, <laughs> как, да, да, евростандарт уже немножко. Э, Очень понравилось мне м, медици- ну, именно специалисты, именно врачи высококвалифицированные. А Вот. э, Ну и обслуживающий наш, пер- нас персонал очень как бы к нам доброжелательно относится.
Персонал замечательный. У меня вот даже есть сравнение. Я первую дочь родила <clears throat> пять лет назад в Днепропетровске. То есть сравнение у меня нету никакого там плохого. Персонал хорошо к тебе относится, девочки частенько ходят, деткам проверяют, нас хорошо проверяют. То есть я, допустим, <laughs> не жалуюсь, потому что есть сравнение. Довольная. Она сыта, довольна. И детскими педиатрами, и всем довольна. Самое главное, чтобы дети были довольны. У меня лично ушло только на свою личную гигиену, на одежду ребенка, памперсы, там, мыло, все такое. Э, Кому-то что-то мы, никто никому ничего не платил. Отношения хорошие, то есть нету такого, что у тебя вот лимит и все, до свидания, как говорят. Такого нету.
У Тетяни були ускладнені роди, їй робили кесарів розтин. Та вже наступного дня після процедури жінка та малюк почувалися дуже добре.
Помощь медперсонала я получила очень квалифицированную, большую, высокую, потому что никакого осложнения после операции у меня не было. Я очень быстро поднялась, встала, я чувствовала себя отлично. Малыш тоже активный, хороший, все хорошо. Денег на операцию мы не тратили.
Головний лікар пологового будинку Лідія Білик закликає жінок не ризикувати своїм здоров'ям та здоров'ям своїх дітей та не народжувати на дому. Якщо у майбутніх мам виникають якісь питання за консультаціями, вони можуть звертатись до неї за телефонами два двадцять чотири п'ятнадцять та нуль дев'яносто три сто вісімдесят чотири шістдесят чотири двадцять два.
Місто у смітті, а двірникам не виплачують заробітну платню. Працівники компанії «Комунальник Нікополь» знову організували страйк. Спочатку під вікнами офісу, потім біля мерії. І все через те, що працювати їм доводиться безкоштовно. Свій мітинг двірники розпочали біля місця роботи офісу «Комунальник Нікополь». Вони вимагали виплатити їм заробітну платню. Підприємство заборгувало своїм працівникам гроші за березень та квітень, а ще за останні три місяці. Працювати без заробітної плати двірники відмовляються.
Уже терпение точно кончилось. К работе не приступим до тех пор, пока нам не выплатят март, апрель и текучий.
Пікет під стінами офісу ні до чого не призвів, тож двірники відправились до мерії. Щоправда, зустрічі з міським головою Русланом Токарем не відбулося.
Не смогли мы зайти э, к Руслану Ивановичу, хотя он и попросил нас зайти э, в конферен... в зал, но мы не пошли только потому, что не запустили с нами нашего журналиста. Категорически сказали, что с камерой его туда не пропустят. Мы не захотели без него заходить.
Цього разу двірники відправились додому з порожніми руками та пообіцяли, якщо проблема з грошима не вирішиться найближчим часом, вони проведуть більш масштабну акцію.
Даем ему два дня на решение этой проблемы. Если нет, более, готовим более масштабную акцию.
Подключаем.
Подключаем жильцов. Если это не помогает, едем в Днепр, Киев, к губернатору.
І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У четвер, тридцять першого жовтня, температура вночі плюс сім, плюс десять, вдень плюс десять, плюс чотирнадцять. Атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят шість відсотків, малохмарно, можливий дощ. У п'ятницю першого листопада температура повітря вночі плюс п'ять, плюс шість, вдень плюс шість, плюс дванадцять, атмосферний тиск сімсот шістдесят чотири міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря сорок один відсоток, ясно. У суботу другого листопада вночі плюс чотири, плюс п'ять, вдень плюс дев'ять, плюс тринадцять, атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят п'ять відсотків, хмарно. У неділю третього листопада вночі плюс сім, плюс дев'ять, вдень плюс десять, плюс одинадцять, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сімдесят шість відсотків, хмарно, дощ.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, триста сімдесят два.
Розпочалась передплата на газету «Проспект Трубників» на дві тисячі чотирнадцятий рік. Передплатіть газету і двічі на тиждень ви будете отримувати повнокольорове видання з найсвіжішими новинами міста, області та держави, цікавими репортажами на різноманітні теми і найширшою програмою телебачення. Крім того, журналістам газети можна поскаржитись на проблеми, і вони допоможуть в їх вирішенні. Передплативши газету «Проспект Трубників», ви отримуєте право безкоштовно розмістити на шпальтах газети привітання чи оголошення, отримати юридичну консультацію, дізнатись права споживачів та взяти участь в різноманітних конкурсах, що проводить редакція. Вартість передплати на один місяць – тринадцять гривень двадцять дві копійки, на три місяці – тридцять дев'ять гривень шістдесят шість копійок, на півроку – сімдесят гривень тридцять дві копійки, на рік – сто п'ятдесят вісім гривень шістдесят чотири копійки. Зекономте гроші та передплатіть газету одразу на рік за індексом шістсот вісімдесят три вісімдесят сім. Вартість передплати сто п'ятдесят гривень шістдесят дві копійки. Передплативши газету на рік, ви можете бути певними, ніяке підвищення ціни вам не загрожуватиме. Поспішайте, передплата приймається в усіх відділеннях поштового зв'язку, в редакції за адресою проспект Трубників, п'ятдесят шість дріб один, колишня будівля А Т Ц, кабінет номер вісім, автобусна зупинка, медсанчастина П Т З. В ЦУМі відділ «Жасмін», в супермаркетах «Варус» та «Фуршет», відділ «Преса». Телефон для довідок шістдесят три вісімдесят чотири вісімдесят три.